Владлен Нікітін, засновник компанії ТОВ «Українські авіаційні космічні технології» у студії День Лайв. Пане Владлене, дуже дякуємо, що завітали. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ми тут під час розмови з кожним гостем пригадуємо наше традиційне голосування. Сьогодні воно звучить таким чином. Чи можливе припинення вогню між Україною та Російською Федерацією на тридцять днів? У нас три варіанти відповіді. Так, найближчим часом. Ні, росіяни на це не підуть. Ну і навіть якщо так, війна триватиме. Відповідайте, шановні глядачі. Ну і, звісно ж, пан Владлен, ви як людина, яка, я так розумію, очолюєте компанію, яка напряму от впливає на тривалість цієї війни, в напрямку скорочення цієї війни працюєте, так, на нашу перемогу. Як вважаєте, чи можливе припинення вогню?
Це тяжелый вопрос для нас. Скажімо так, на даний час я не бачу можливості це як е, на довгий срок.
Угу.
Угу.
Це можливо для... не буде нам на користь.
Угу.
Угу.
Тому що Російська Федерація кожен раз, коли обіцяє припинити вогонь, порушує свої обіцянки. Це вже з чотирнадцятого року всі знають. І кожен раз вона використовує це для реструктуризації війська, переозброєння, зміни позицій на більш вигідні. І тим паче, прикриваючись міжнародним законодавством, вона це робить. Тобі ж ми стріляти не можемо, ми виконуємо міжнародні норми, ми виконуємо свої зобов'язання, а Російська Федерація тим часом, ну, виконує свій план, як і вже багато років. Тому я думаю, що це не буде ефективним перемир'ям, довгостроковим, як всі за це боролися.
Пане Владлене, ну нам своє робити. Ви, зокрема, всі студії для цього сьогодні. Ви принесли нам дві дуже круті пташки. Я б навіть дотягнулася. А, от просто показати їх. Еф пі ві-дрони. Хочу зазначити, вони абсолютно спокійно б'ють танк і не тільки. Розповідайте, будь ласка, про себе, про свою компанію, про ці дрони, про, якщо можливо, їх Т Т Х, і наскільки вони дозволяють нищити русню.
На даний час компанія виробляє більше п'ятдесяти тисяч одиниць дронів в місяць різних типів, виробляє РЕБ-системи, системи радіорозвідки, ну, багато цікавої військової техніки, про котру ми там не закажемо в ефірах.
Угу. Угу.
Це от основне на даний час саме таке, як скажемо, медійна штука, це оптичне волокно.
Пан Буданов говорить, що еф пі ві-дрони знищують до сімдесяти п'яти відсотків живої сили противника. Якраз ми можемо бачити на власні очі те, чим руйнуються і знищуються життя е, Ерефії. Правильно я розумію?
Дивіться, еф пі ві-дрон – це дуже-дуже потужна сила. І я ще коли починав, викладав застосування безпілотної техніки, і ми просували, в принципі, застосування такого виду озброєння, як бойових одиниць, тому що раніше це не вважалось як сила, а на даний момент це одна із найстрашніших е, найстрашнішого для нашого ворога.
Угу.
Тому що в радіусі двадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення ворог не може себе почувати в безпеці, тому що дрон може прилетіти і уразити його бліндаж, техніку або навіть штаб.
Угу.
Тут представлені дрони на мультичастотних діапазонах, тобто ж він працює не тільки на одному частотному діапазоні керування, а на декількох, а, і неважливо, може бути не тільки частотні, але й оптико, оптичне керування, як представлене на, от, на більш катушечка, це оптичне керування, котре не піддається е, дії РЕБ-систем, відносно не піддається.
Це типу машинний зір чи що, пане Владлене?
Ні, це керування через кабель оптичний, і він не глушиться радіозавадами.
Ага. З провідком, коротше, так?
Так, ну як на проводі.
А яка відстань в такому випадку?
В принципі, до двадцяти п'яти кілометрів ми працюємо з дроном, котрий десять дюймів.
А швидкість яка?
Знаєте, що мене...
Перепрошую.
Так.
Швидкість дрона сто вісімдесят — сто сімдесят кілометрів.
Так.
Що мене вразило, от на початку нашої з вами розмови, ви сказали п'ятдесят тисяч дронів на місяць.
Так.
А я сьогодні читав статистику, американці кажуть, що хочуть переймати досвід в Україні, тому що у них, у їхнього В П К загалом потужності сто тисяч дронів на рік. А ваша компанія, я так розумію, на рік виготовляє шістсот тисяч дронів, якщо по п'ятдесят тисяч на місяць.
І це ще не все. Тут ще саме важливе питання в якості і в ефективності, тому що для того, щоб наші дрони були ефективні, я кожен тиждень знаходжусь на бойових
Угу.
Так.
позиціях військ, бригад, військових, з котрими ми працюємо.
Ага.
Я їжджу з волонтерами, котрі передають їм волонтерську допомогу, і сам спілкуюся з пілотами, з котрими і я котрих навчали, котрі зараз працюють на лінії боєзіткнення. І кожен день ми вносимо якісь зміни. Тобі ж зміна частот, зміна методів застосування, зміна положення антен, зміна пропелерів. Це все кожен день це робота, котра необхідна для того, щоб засіб був ефективний. Тому що якщо ми не будемо використовувати цю роботу проводити, то неділя-дві засіб вже устаріє і він не буде ефективний на полі бою.
Абсолютно.
То, що там партнери західні роблять шістсот тисяч на рік, то воно через рік вже не буде працювати.
Угу.
Угу.
Ще хочеться з приводу ефективності поставити питання. Дивіться, ми зрозуміємо, що найскладніше дійсно це РЕБ. А ви зазначили, що якраз дрончик цей перший має таку можливість обходити цей РЕБ, наскільки це можливо взагалі. Якщо говорити, хто на передовій перший зараз? Ерефія саме з технологічної точки зору, чи Україна, чи наші фахівці?
Звісно, технічні забезпечення наші фахівці більше, тому що в нас і інженерний склад набагато кращий, в нас люди вмотивовані набагато більше, ніж, як вони там називаються, сусіди.
Угу. Угу.
Тому що вони там воюють ні за що, а ми то воюємо за свою землю, за своїх рідних і близьких людей. І тому так само інженери, котрі працюють в мене, вони теж бувають в тяжких умовах праці, тому що вони виїжджають і на постійне місце дислокації військ. Потреб багато, треба там встановити РЕБ-систему. Не завжди є можливість у війська, військової частини, котра знаходиться на передку, займатися монтажем, там, розбиратись.
Угу.
Їм потрібно, щоб воно просто працювало на автомобілях і захищало. Тоді наші інженери виїжджають на куди можливо і встановлюють там.
Угу.
Бувало, от там зимою встановлювали на швидкі допомоги РЕБ-системи на вулиці в мінус двадцять. Працюємо так, і ці люди, давно заробітна платня не мала, набагато вище середньої по державі, але це бойові дії, це дуже складні умови, і люди тоді цивільні виїжджають і працюють явно не за гроші.
Я перепрошую, а ви маєте бронь для своїх працівників? Це дуже важливо.
На даний час ні.
Тобто, ще раз, компанія, яка е, щомісяця для Збройних сил України виготовляє п'ятдесят тисяч дронів, не має зараз броні.
У нас два, три рази мінялась процедура отримання бронювання і критичності.
Критичного підприємства, так? Угу.
Так, ми спочатку йшли по одній процедурі, потім вона змінилась, ми пішли через Генштаб, потім там щось, щось змінилось. Ну, багато нюансів.
А чи є розуміння, пане Владлен, а що було б, якби не, якби вас не було? От все ж таки, ще раз, п'ятдесят тисяч дронів на місяць – це дуже велика цифра.
Я вам скажу, що я просто роблю свою роботу максимально ефективно, як можу. Як воно було, я не знаю. Як...
Ну, зрозуміло, що ви приватний підприємець, ви на цьому також заробляєте та, і розвиваєте свій бізнес, але все ж таки волонтерите все ж таки.
Ну, ми на цьому волонтеримо. Ну, ми робимо, там, продали чотири реби, три подарили.
Тобто...
От.
Угу.
Це в основному от так воно працює.
Угу.
Угу. Е, давайте ще трошки більше інформації з приводу взагалі еф пі ві-сфери, яка дуже швидко розвивається в Україні. Отже, українські військові використовують на фронті унікальний безпілотник носій, який переносить на собі до шести еф пі ві-дронів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, такі носії стали незамінними для бійців на фронті, адже вони виконують завдання на відстань, яку їм не подолати самостійно та з максимальною точністю. Зараз можете бачити, як це виглядає на своїх екранах. Дуже красиво. При цьому оператор безпілотника перебуває на безпечній відстані.
Тим часом українські виробники безпілотників, які збільшують частку локалізації виробництва компонентів, матимуть переваги у закупівлях для Збройних сил України. Про це повідомили у Міністерстві оборони. У відомстві пояснили, що вони, як замовник, який платить бюджетні кошти, зацікавлені, щоб цей відсоток був якомога вищий.
Ну і атака дронами та авіацією від Ерефії стають більш технологічними ці атаки. Про це повідомив начальник служби зв'язку з громадськістю командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Відтак в Україні постійно відбувається адаптація до нових методів противника. Давайте почуємо.
Шахед це, ну, беремо, немає їх тут на, на екрані, це трикутник, так, звичайно, так, бойова частина, зрозуміло, що є відповідне обладнання, яке дозволяє йому долетіти до цілі, от, простими словами. Багато вже знайдено е, ноу-хау, які противник застосовує. Зокрема, і камера, і Starlink на нього вже вийшли, і сім-карта там була. Це все досліджується відповідні інституції. У нас сьогодні є в державі, які е, роблять, е, ну, досліджують все те, про що сьогодні вже говорилося, для того, щоб знати, як цьому протидіяти.
Ну, про технологічність ми, зокрема, з вами вже поговорили. Я думаю, що ви знайомі особисто з паном Федоровим так само, так? От, можливо, так само і з паном Ігнатом. Але, тим не менш, питання таке в мене до вас. Як ви думаєте, зокрема, скільки Україні потрібно наразі виготовляти на місяць в цілому дронів, щоб наші хлопці були захищені на сто відсотків і розуміли, що в них є все? Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що ну, для того, щоб операція була успішною, інколи потрібно і десять пташок. Одна операція.
Так, звісно, на одне ураження
десять пташок.
ефективно, так.
Угу.
Е, приблизно триста-чотириста тисяч на місяць це би закривало основні потреби для війська.
триста-чотириста на місяць. еф пі ві дронів чи будь-яких взагалі?
еф пі ві-дронів. Саме еф пі ві-дронів ударного типу камікадзе. Тому що казати про загальне дуже багато нюансів.
Правильно розумію, що спеціалізуєтесь на дронах такої ближньої дистанції, не про далекобійні дрони.
Ні. Ми виготовляємо різні. І літакові, літакові також.
А, в тому числі. О, у такому випадку питання по цій атаці крайній, яка відбулася нещодавно по Москві, по московському регіону, це ж також шістсот плюс кілометрів. А скільки потрібно штук для того, аби росіяни саме в столиці Російської Федерації відчували те, що часто відчувають кияни, аби ці дрони літакового типу, далекобійні дрони, вони не збивалися, а частково влучали в ціль?
Так. Дивіться, це, це вже затрагує більш тему мою як тактика застосування. Тому що це математично дуже легко прорахувати, скільки ракет в системі протиповітряної оборони в Москві треба в два рази більше.
Угу. Так.
І все.
Вдвічі. Я наскільки розумію, тут також математично обраховується доцільність збиття і вартість цього збиття.
Звісно.
Наприклад, я наскільки пам'ятаю, от ракети «Петріот», так, які збивають балістику у Києві, наприклад, два мільйона доларів, здається. Ті, той самий шахед, який коштує там п'ятдесят, здається, шістдесят тисяч доларів, це, звісно, що енну кількість разів дешевша штука. Скільки коштують ті дрони, на які витрачають свої ракети «Панцир», там С триста, С чотириста, росіяни, збиваючи їх над Москвою?
Не знаю конкретно, який це дрон був. Я, я думаю, десь приблизно сто до ста тисяч доларів цей дрон коштує.
Угу.
Угу. Ще хочеться з вами поговорити про те, наскільки зараз вмотивовані і підготовлені, зокрема, наші пілоти, дронщики. Що скажете з цього приводу? Ви зазначили, що ви взагалі-то навчали людей літати. Наприклад, з початку повномасштабного вторгнення і зараз техніка навчання пілотів літати, вона трошки різниця. Зараз якісь нові виклики є.
Дуже, дуже різниця.
От, і що зараз головне, наприклад, які навички є головними? І з приводу, знову ж таки, техніки польотів, за який час, як ви вважаєте, професійно пілот може навчитися літати на еф пі ві-дроні?
Дивіться, раніше була проблема з ребами, котра рішалась тим, що реб працює в режимах двох.
Угу.
Коли великі системи РЕБ подавлення, вона працює в режимі розвідки, потім включається на тридцять хвилин в режим подавлення, коли, коли виявляє в секторі ворожу якусь засіб. Е, і ми прораховували, котрий час вона працює, котрий час не працює, і заходили в ці вікна дронами і вражали е, цілі. На даний час ребом закрита майже дев'яносто вісім відсотків фронту е, зі сторони ворога. Різними типами, різними частотами, різними видами ребів. Але на дев'яносто вісім відсотків там все везде жужжить, світиться. Тобто ж навіть методи, ми навчали методом векторної радіорозвідки. Це метод, завдяки якому можна виявляти місце знаходження радіосигналів ворога і там робити аналітику. На даний час воно мало ефективно, тому що весь фронт світиться. Це все реби, дрони, їх велика кількість. Це постійна проблема з тим, що один еф пі ві-дрон мішає іншим, а у вас їх там в секторі роботи сто п'ятдесят штук, вони там всі жужжать, літають. Взаємодія є, нема, там, дивлячись від підрозділів, місць знаходження їх. Дуже все змінилось.
Тут оптоволокно допомагає, та, і той машинний зір, якого ще досі очікуємо, так, штучний інтелект.
Оптоволокно, може, штучний інтелект, от я поборник за штучний інтелект, за масове використання повністю автоматизованих систем. Я вважаю, що якщо ми в державі всі ті люди відповідальні за прийняття рішень почують це, якщо ми зробимо систему, котра буде в автоматичному режимі захищати наші кордони, ми переможемо в цій війні, і ніяка не ядерна, ніяка зброя не порівняється з повністю автоматичним, е, систематизованим циклом таких е, роботів.
Угу.
А наскільки ми близькі, так?
Ми близькі до цього? Так.
Ми дуже близькі до цього. Я вам скажу, ці системи на даний час нам, як розробникам, Є конвенція, котра забороняє використовувати методи ураження без прийняття рішення оператором.
Угу.
А вони є. Ми не можемо їх тестувати, ми не можемо їх використовувати, тому що є конвенція. Тому нам може треба на державному рівні, ми як, я як підприємець, в мене нема таких коштів і там, як людського ресурсу, полігонів власних, там, повітряних цілей, на котрих це можна тренувати. Але ми дуже близькі до того, щоб ворог проснувся і вже програв. Це просто одна кнопка. Ми просто запустимо цю систему в один день, і вони не зрозуміють, як їхні танки почнуть зриватися, і вони нічого не зможуть зробити.
Я перепрошую, а вони працюють над такими системами, як ви думаєте?
Звісно.
Тобто, хто перший, знову ж таки, це випробує на вороги?
Так. І, і це буде, це буде дуже великий прорив, і е, страшно, якщо ми це не зробимо, з цим боротись буде дуже важко. Там не РЕБ-система, нема систем, котра може вразити одночасно там п'ятдесят летячих в тебе дронів F P V, котрих їх не видно на сорока-п'ятдесяти метрах. Все. А якщо ми кажемо про вартість цієї системи, це копійки.
Ви зараз говорите, наче, знаєте, з майбутнього прийшли, як у фільмі «Термінатор», так?
Абсолютно.
Буде страшно, буде важко і так далі.
При-, приблизно так і починалось, так?
Я, та, та, я, я сподіваюся, що ми будемо в якості от, тієї першої сторони цієї великої війни, які досягнуть от, того етапу майбутнього, про яке ми говоримо. Тим часом про застаріле з вами ще хочеться поговорити. Ще одна компонентна складова повітряного бою – це літаки, які поки що керовані. Україна отримала не зовсім нові моделі американських винищувачів еф шістнадцять від партнерів. Про це повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Тож, за його словами, українські еф шістнадцять не можуть на рівних протистояти більш сучасним російським Су тридцять п'ять. Давайте почуємо.
Що сьогодні навіть ті еф шістнадцять, які ми сьогодні маємо від партнерів, вони не є надто новими для того, щоб змагатися з Су тридцять п'ять один на один в повітряному бою. Ми не раз це доносили і в наших медіа, на наших медіамайданчиках, інтерв'ю з пілотами, які пояснюють, що потрібен комплексний підхід, що Су тридцять п'ять доволі новий літак, потрібно комплексний підхід і наземних систем протиповітряної оборони, засобів РЕБ, відповідно, повітряний радар було б ідеально, так, якщо б у нас був.
Ну і зазначимо, раніше видання Forbes повідомило, що адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа припинила критично важливу підтримку систем глушіння для еф шістнадцять українських В П С. У підсумку припинення оновлень цих елементів може значно послабити їхню здатність до повітряної протидії. Водночас заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський заявив, що системи літаків еф шістнадцять вже запрограмовані, аби протистояти діям ер еф. І Москва наразі не має технічних засобів, аби подолати такий захист. Давайте почуємо більше.
Насправді система запрограмована на реальну роботу, і вона вже передбачає усю, увесь спектр можливих загроз з боку російських систем протиповітряної оборони або ракет з радіолокаційним наведенням, або безпосередньо будь-яких загроз з боку російського РЕБу. Треба зрозуміти, що все це закладено в цю систему, і воно передбачає протидію. Те, що зазначено, що буцімто можлива зміна якихось частотних діапазонів з боку Російської Федерації, то це найближчим часом точно неможливо, тому що ж знову-таки треба зазначити, що немає в перспективі таких розробок у Російської Федерації.
Ну і о, також тим часом Центр стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні розрахував, скільки бойових літаків потрібно Європі, аби створити повітряний щит над Україною. За даними експертів Заходу, знадобиться від двадцяти чотирьох до ста шістдесяти бойових літаків, не враховуючи допоміжну авіацію, таку як судна-заправники. Для цього європейським країнам буде необхідна значна підтримка з боку США. Ми сподіваємося, що партнери дійсно нададуть ті літаки, які так сильно нам необхідні для того, аби закрити небо над українським небом. Ну і звісно, що от зважаючи на ті слова нашого гостя, який з нами спілкувався, пана Владлена Нікітіна, можливо, ці літаки невдовзі нам взагалі будуть не потрібні або не будуть відігравати не таку велику роль, як до цього моменту, оскільки вже є розробки, є дрони, які залишилося запустити для того, аби дійсно перекрити лінію розмежування російсько-української війни. Ми спілкувалися щойно із нашим гостем, ще раз засновник компанії ТОВ «Українські авіаційні космічні технології» з паном Владленом Нікітіним, і дуже дякуємо йому за те, що був у гостях на День Лайв.
Так, принагідно дякуємо дуже ще раз. Ну і так само ще хочемо подякувати вам, наші глядачі, за те, що ви разом із нами споживаєте якісний та перевірений контент, зокрема, яким завжди є новини лайв. Ми подаємо інформацію максимально оперативно і так само, що максимально оперативно, знову ж таки, пане Владлена, доєднуємо до нашого ефіру. Пане Владлен, ну от остання інформація з приводу всіх цих історій еф шістнадцять і тому подібне, що ми дійсно розуміємо, що поки що, на жаль, Ерефія в нас перебуває, ну, в такому стані, що вона парадує в нас в повітрі. Яким ви бачите майбутнє України, повітряних сил України?
Знову ж таки, в автоматизації процесів, виявлення цілей, ураження цілей. Тим паче в нас є великий концерн «Антонов», який займається виробництвом, ну, там, як сказати, історичних літаків, «Мрія».
Угу, угу.
Ніхто в світі не зміг повторити це.
Угу.
Я думаю, що при бажанні ми зможемо розраховувати тільки на свої потенціали виробництва.
в процесі.
Коротко, пане Владлене, от за умов того процесу, коли ми запускаємо літаки, так, по типу Цесна, наскільки я знаю, так, безпілотні, керовані по радіо, і використовуємо їх як дрони камікадзе, там до Єлабуги вони долітають, до Татарстану і так далі. Чи може бути таке, що найближчим часом взагалі ті винищувачі скоро стануть також некерованими, ми не будемо ризикувати життями наших пілотів, і, власне, сама роль літаків у сучасному житті відійде на другий план?
Це важко прогнозувати, як зовсім відійде, але, в принципі, все йде до того. Байрактар був дуже ефективний метод ураження, і в них з'явилась у цій компанії нова розробка, в якій там вже він більш схожий на літак-винищувач. І більш того, в принципі, все йде до того, щоб менше задіювати людський ресурс, тому що людина, котра займається керуванням дистанційно, вона, в принципі, менш підтверджена впливу фізичному, впливу того, що може вразити цю, цього спеціаліста.
Угу. Угу.
Спеціаліста треба навчати там десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Угу.
І, в принципі, завдяки безпілотним системам ми відходимо від цієї проблеми. І, в принципі, війна буде більш економічною війною.
Ще одне останнє питання з приводу еф шістнадцять, не еф шістнадцять, а знову ж таки наших технологій, які ми можемо доробити. В нас часто включається авіаційний експерт пан Хазан до нашої студії. Він говорить про те, що в нас є міг двадцять дев'ять, які можна до рівня блоку сімдесят сімдесят два модернізувати, і таким чином нам еф шістнадцять взагалі не будуть потрібні. Ви щось розумієте на цій темі? Чи праві, чи не праві, знову ж таки, думки пана Хазана? Як ви думаєте?
Ну, дивіться, я не займався виробництвом літаків, винищувачів, але я впевнений в тому, що наші спеціалісти дуже навіть, навіть краще західних можуть модернізувати нинішні системи, тому що в нас набагато більше е, практичного застосування опита в бойових дій.
Угу.
Тому що скільки б там не було повітряних операцій у США, там, у західних партнерів, такої плотності ведення бою в світі нікого не було.
Угу.
Тому це ми будемо диктувати правильність і технічний процес наперед для партнерів.
Угу.
То, що в нас там на даний час не так багато грошей, щоб це робити, це тимчасова обставина.
Пане Владлене, дуже дякуємо вам за те, що приєдналися і за те, що ви робите свій внесок в нашу спільну перемогу. Владлен Нікітін, засновник компанії ТОВ «Українські авіаційні космічні технології».